Я хочу бути красивою дружиною. Я хочу бути спортивною дружиною, сильною, здоровою. Я хочу бути психологічно врівноваженою дружиною, в гармонії з самою собою і з усім світом. Я хочу виконувати свої бажання. Я хочу відчувати, що я е, сама собі можу дати раду, я можу заробити гроші. І я точно знаю, що мій чоловік е, цього теж хоче, що він цінує, коли дружина така. При тому він, звісно, набагато більше заробляє. Він має відчувати, що його дружина на рівні з ним, і він на рівні з дружиною. Але при тому найголовніше, що ми, до речі, проводили декілька дуже довгих розмов з цього приводу, що відносини, особливо коли вони тривають уже у нас чотирнадцять років, що в них треба вкладатися, їх треба будувати. Це не якийсь дуб, який росте віками. Тобто це постійний вир змін. Це світ, в якому ми живемо. Це матеріальний світ, в якому все змінюється. І ми маємо постійно підтримувати, піклуватися про цей вогник, про цю теплоту, про цю довіру, про бажання один одного, вкладатися в один одного. Це дуже надихає, це дає багато сил, багато енергії. Якось веселіше і взагалі яскравіше стає жити.